Коли ми 8 травня зібралися тут, отці декани, багато священників, ми не знали, кого нам призначить Святіший Отець. І для всіх нас була велика несподіванка, що Святіший Отець призначив нам владику Теодора із згромадження Воплоченого Слова. І я собі так думав, багато ми маємо священників, які є монахами, які є неодруженими, але завжди відбувається щось схожого, як відбулося, коли Бог через Самуїла вибирав царя Давида. Самуїл прийшов і думав, що буде старший син Єсея, потім другий син Єсея, але Господь вибрав собі найменшого, наймолодшого. І потім так гарно пише книга Святе Письмо, що бо Господь не дивиться на обличчя, Господь дивиться на серце людини. Я щиро вірю в те, що Господь саме за це вибрав вас, владико, за ваше добре священиче серце, монаше серце. І прошу всіх наших священників, всіх наших вірників з великою любов'ю прийняти вас і будемо єднатися навколо вас, щоб нести Євангеліє, щоб допомагати людям в цей нелегкий час, який сьогодні переживає наша батьківщина. Вітайте між нами, владико Теодоре.